Caduta svenuta qua.
Vai.
Ah sì. Aspetta, ti registro la lei.
Тиск крові тільки що поміряли 110 на 60. Трошки низько, але вона сказала, все добре. Ну я ж все-таки нічого не їла. А вчора вночі, в другій годині, як я приїхала, у мене була 130 на 70. Тоже добре. Я думала, що в мене низький тиск вчора був. Я через це переживала. А тут я впала, вдарилася. Не знаю, де я. Коротше, впала, пам'ять втратила. Хочу я вже йти додому. Поки що не знаю. Ще аналізи крові не прийшли. Брали прельєво два рази. Два рази брали. Один, другий раз брали. І ось так. Возять мене по цілій лікарні на інвалідній колясці. Мама мія, шок. Pronto soccorso, скора поміч, ми визвали. Я вже три рази в хаті впала в обморок. Тут мені дали пеленку, я вертаю постійно. Ось тут я лежу. Цілу ніч я тут. Зараз мають прийти аналізи крові.
Ah, ma meglio, ma no, assolutamente. Quello, diciamo, di controllo dopo un mese l'ho preso con la segretaria a voce, a viva voce. Mm. Sì, ciao.
Йде своїми ногами. Я так трошки ще слабенька, але все-таки багато я часу не їла. Сьогодні я не їла, бо мій тато, куди то мені виходити? О, а от тут, мама мія, я в такому вигляді, тут треба мені чекати, коли мій компаньон приїде. Pronto soccorso. Vietato accesso non autorizzati. Здається, що тут pronto soccorso. Так, бо я тут вже когось водила один раз. Була я вже тут. Дорогенькі мої, це вже на другий день, як я приїхала. Ми ось так їмо Ми завжди ось так поливаємо, навіть голосу у мене нема сьогодні. Ми ось так поливаємо завжди олію сирою. Сирою олією поливаємо і пізніше даємо сира. Ось уже сир закінчився. Вистачить ось так. Тортеллі, це називається piatto unico. Piatto unico — це означає, одну тарілку ми їмо. Основне їсти в нас verdure. От бачите, verdure — це овочі. Багато-багато овочів. На вулиці дуже-дуже горячо. У нас отак все то при цей aria condizionata, це означає, як називається це, що охолоджує повітря по-українськи, я не знаю. І багато-багато verdure. Щоб їсти багато, сама verdura не йде, до такого треба або м'яса, або ще чогось треба, завжди чогось треба. І то ми от ставимо тортелі. Тут я собі мало салату поставила, але зараз ми будемо той салат ще їсти до кінця, до самого кінця. Ось такі от пироги. Були в холодильнику, давно ми вже їх купили, і треба їх з'їсти, бо ж срок великій годності. Це свіжі пироги такі з холодильника, італійського холодильника. Тут є бризауля і я не знаю, і ще якийсь сир якийсь є, ще якийсь сир. Тісто тонесеньке. Основне, що тісто тонесеньке і бризауля на кусочки, вона не мелена, вона такими кусочками зроблена. Тісто тонесеньке, дуже сильно похоже на домашнє. Ті тортелі, бачите, ось так. Дуже, вони такі, знаєте, нормальні є. Це здорова їда, це Джованні Рана, по-перше, олія сира, парміджано, продукти, тут дала фети покійно, бачите, це не видно, але я дала фети. Фети. Пізніше будемо оце. Дзінко, пізніше вже у нас закінчив хрому, зараз мій компаньйон після обіду закаже по інтернету хрому. І магнезіо, магній, магній, обов'язково магній, але який, я не знаю, чи це мені... Я дотепер завжди брала citrato, магнію citrato, а тепер то є три типи магнію, зараз мені треба другий магній взяти. Магній — це для серця взагалі номер один, майже. Не номер один, але майже номер один в усіх інтеграторах. Після Чі, після Ді. Дуже смачно у нас обід сьогодні. В хаті 26 градусів, а на вулиці 38. Я тільки що повішала бельё на вулиці, там стояла, може, 5 хвилин, поки я то розвішала. Я чуть не впала в обморок другий раз. Другий раз чуть не впала.
Ужасно. Сьогодні ми цілий день в хаті, сьогодні неділя. Ми з хати не висуваємо носа. Відпочиваємо. Відпочиваємо в хаті. Дуже гарно, приємно в хаті. Так, витягнула я ось такі алічі. Я для компаньйона зробила ось таку, бачите, отак він буде таку скарпетту робити. Йому на хліб поставила ті алічі, а я собі зараз зроблю buono, buono questo qua. Махає руками, що buono. А зараз собі на той, от, на хлібець поставлю я теж алічі. От воно трошки так в холодильнику застило, бачите, у нас тут стоїть 2-3 місяці. Тут є більше, ніж кілограм тих алічів, але я ще оце не з'їла. І зараз собі в самому кінці отаке смачне, ось таке закусити такими алічами, це буде дуже-дуже смачно. Може, з'їм, а може, ну, не знаю, може, і не буду їсти вже. Може, мені цього вистачить. Бо я бачу, як я помалу-помалу їм, то мені вистачає. А я отако скоро-скоро з'їм, мені ще чогось хочеться, та ліпше помалу їсти. <laughs> Так, ой, basta, basta. Ми так от, ми різні робимо дегустацію. Різну. Це таке от амаро на травах лишив мій син. У мене син відпочивав на морі. Пів бутилки він випив і далі він собі не захотів забирати додому і приніс мені. Пізніше в нас є ось це таке ще брауліно. Це дуже таке якісне, дороге. Це з холодильника ми витягнули. Треба тримати в холодильнику, тому що холодне воно приємне, як жара. Отут половину ми випили. І дуже, це 24 євро, це дуже сильно дороге. 24 було 2 роки, рік назад. Пізніше отаке ми ще купили, ми ще його не відкривали. Це дешеве. Бачите, це така бутилка от дешева. Тут ми були в Лівіньо, ми знову в липні їдемо в Лівіньо, в гори туди. Воно 6 євро коштує. Ну, тут 13 градусів, що тут написано? 15 градусів. Aspetta, ora io quello... Ah, no, ecco qua. Я не люблю, я один глоток і все. Це мені забагато. Я хочу прирівняти, хочу це і це ще випити. Mento si sente bene. Cin cin. Приємне. Ви знаєте, я оце перший раз п'ю. Бранка Мента. І от такі в нас є печення. Ви знаєте, це таке печення називається кантучині. Вони ось з такої пачки купленої. Така пачка коштує 6 євро приблизно. І тут багато-багато мандурлів. Сподобалося мені, хоч я знаю. Я зараз ще хочу оце попробувати. Твій стакан. А, finisci, amore. Finisci, бо я зараз хочу оце попробувати. Я не хочу так багато. Я оце навіть не можу допити. Я от один глоточок, прямо такий один глоточок. І все. Зараз попробую ще цей. Не знаю, а може я вип'ю. Та буде мені зараз горячо. Metti qua, metti qua, metti tu. Зараз я це чуть-чуть.
Basta? Мадонна, знову половину. Ну, двоє будемо пити це. Зараз хочу попробувати, яке ліпше, це чи це. Ну, це ментою свіжою, з такою гіркою, свіжою м'ятою пахне. Вибачте, що я деколи вживаю італійські слова. Вони мені зовсім, я зовсім так от, треба думати, як я говорю. Дуже такою сильною м'ятою чути, свіжою-свіжою, гіркою м'ятою. І мені дуже гірке все подобається. Зараз я попробую. Гірке травами і солодше. І солодше. Amore, tieni qua. Eh sì. Ми дегустацію ось тих двох. Амаро. Амаро, ви знаєте, це таке в кінці, щоб гарно перетравити обід. І цей має 26 градусів. Я його зараз почала на градуси дивитися. 28 градусів має. Бранкаменте. Оце є резерва, таке, чому я кажу, що воно дороге є, тому що воно з 1875 року. Ви собі можете представити, скільки воно. Вже, ти вже це відкрив, Мадонна, вже відкрив і це. А ну, зараз я попробую, почекай. Я казала, ну я не знаю, відкрив це. Ну, вже всі разом попробуємо. Гірка легенька водичка. Легенька водичка гірка. У-у-у. Ого-го, яка то велика різниця. Мамма мія, що таке амаро, яке коштує 25 євро. <laughs> Мамма мія. І яке амаро коштує 5 євро, та яке, ну, 7 євро коштує. Не будемо вже дуже так сильно, але там, де я їду, отам в Лівіньо, там не платиться IVA. І там всі алкоголь, парфуми, кафе, там все коштує набагато-набагато менше. Цукор так само, цукорки всі. А оце 24. От який, бачите, в 17-му році ще зробили його, скільки він вже бутилля витримала. Оце густе на травах, таке, знаєте, таке, як має бути. І має скільки градусів? І теж має 20, майже 25 градусів. 25 градусів має, бачите? Тут рецепти трави, які входять, вони вам ніколи не напишуть, тому що це секрет. Contiene liquirizia. Ліквіриція, мені здається, понижує тиск, і тому вони і написали, що ліквіриція може, як кому не можна, що вам ще тиск. А це що? Це от прямо вилити зараз в умивальник. Добре, що ми відкрили оце, попробували. Бо я казала, кажу, давай перше зараз відкри... Ну, перше, ніж їхати в Лівіню, ми в липні будемо їхати в Лівіню. Я кажу, давай ми візьмемо і попробуємо, що ми купили, бо вже рік стоїть воно. А тут солодка, гірка водичка, яка має скільки градусів? 15, так як ми вже сказали. О, навіть не хочу другий раз пробувати. Попробую це і все. О.
Наші найкращі напитки — це є просекко. Спуманте має бути це сухе таке, сухе, ніколи в житті дольче, щоб воно не було, солодке, щоб воно не було. Якщо шампанське, воно має бути сухе. І амаро ми любимо. І все. Лімончелло у мене є в холодильнику, колись я вам покажу, скільки в мене ще лімончелло є, ми навіть не відкриваємо. Одна подружка мого компаньйона подарувала, сама зробила в хаті, воно так і стоїть вже цілий рік в холодильнику, ми навіть не відкрили. Ну, може, треба буде зараз відкривати, так по чуть-чуть попробувати. Бо шкода. Окей. Як побачите, оце в супермеркато навіть продається. Ми купили іменно в супермеркато. Це номер один. Як побачите, будете в Італії, ну, купіть собі таке. Воно всюди не продається. Це тільки на півночі в Італії. Дуже на півночі ми були. Я не пам'ятаю, де ми були. Дуже на півночі. І ми, Борміо, от, Борміо написано. Прямо ми в Борміо купили. Це от традиції, от біля Лівіньо, там кілька кілометрів є таке гарне місто Борміо. І там от типічне таке, там, ну, тут у нас в Тоскані нема такого. Абсолютно нема такого. Доїм одне печення, але навіть я і не хочу. Може, я ще один раз кушу і залишу на вечір це печення. Не хочеться мені солодкого.